Оскільки патрульні поліцейські у нашому місті працюють лише 20 днів, увага до їхньої роботи з боку тернополян чимала. Людям цікаво, як проходять робочі зміни полісменів. Копи, у свою чергу, кажуть, сподіваються на розуміння громадян. Богдан Джула, командир другої роти тернопільських патрульних, розповідає, найгострішою у нашому місті є проблема неправильного паркування.
Проблематичними є такі місця, як бульвар Тараса Шевченка, також вулиця Грушевського і біля візового центру. Одним з самих проблемних ділянок нашого міста це є вулиця Клінічна, тому що в зв'язку з тим, що карети швидкої допомоги, які доправляють хворих до обласної лікарні, не можуть проїхати, немає проїзду через щільне місце паркування транспортних засобів з порушенням правил дорожнього руху.
Тих, хто не є злісним порушником, поліцейські не штрафують, а виносять їм попередження. Проте, якщо недобросовісні водії попадаються вдруге, тоді без штрафу не обійтись.
Хотіли би звернутися до водіїв, адже деякі з водіїв прекрасно розуміють, що вчинили порушення і сприймають як відповідне те, що настає адміністративна відповідальність. А інші водії намагаються спровокувати наших інспекторів на якісь неправильні вчинки або незаконні дії. Тож просимо водіїв приймати до уваги те, що правила дорожнього руху є обов'язкові для виконання як для водіїв, так само і для пішоходів, і для всіх громадян України.
До речі, пішоходів патрульна поліція також пильнуватиме. На тих, хто переходитиме дорогу у недозволеному місці чи на червоне світло світлофора, складатимуть постанови та виписуватимуть штрафи.